Роздяглися для клієнтів. У Криму працівниці одного з готелів оголилися і знялися для календаря. У світі подібні акції не новинка. За кордоном їх влаштовують заради благочинності. В Україні все задля реклами бізнесу.
У Ірини в календарі найсексуальніший образ – оголена в сауні. Зізнається, довго думала, чи варто фотографуватися, і дуже соромилася.
Где-то около 3 часов в сауне, в разных ракурсах, с полотенцами, с покрывалами, там, со всякими вениками, по-разному укладывали, рассаживали. Было очень интересно, но очень, очень устали после фотосессии. Мы как бы немножко стеснялись.
Менеджер з реклами готелю Ганна знялась оголеною в одному з номерів. Пройшла суворий кастинг. На це фото потрапила, коли більшість колег визнало її найкрасивішою.
Мы не только девушки в серой форме, каждая из нас, конечно, красивая девушка. Вот, и каждой хотелось почувствовать себя неповторимой и красивой.
Оголені, спокусливі снігуроньки, прибиральниці, спортсменки. Над кожним образом ретельно працювали гримери і співробітники Ялтинської кіностудії.
Была самая главная идея – это показать конкурентные преимущества нашего отеля. И то, что наши девушки, которые у нас работают, они являются также крымским очарованием.
Календар користувався таким попитом, що в готелі не залишилося жодного з тисячі примірників. Тепер думають, чи не надрукувати ще один тираж.
А если будет такая популярность, напечатаем на всю страну.
Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, ТСН 1+1.